Відповісти за мурал. За зображення дисидентки Ірини Сеник, який розміщений в одному із дворів на вулиці Коновальця, мера Івано-Франківська притягають до адміністративної відповідальності. Ініціатором арт-проекту виступив депутат міськради Олег Капустяк.
Постать Ірини Сеник, вона є несправедливо забутою. Тому ми хотіли використати будь-яку таку оригінальну нетипову можливість, щоби мешканцям двору і усім тим, хто тут проходить, щоби нагадати про те, що були такі відважні люди, як Ірина Сеник, які поклали своє життя для того, щоб ми жили з вами зараз в незалежній Україні.
Торік міські депутати проголосували за виділення коштів переможцям міні-грантів. Ціна питання – близько тридцяти тисяч гривень. Наразі триває судова справа з цього приводу у зв'язку з виникненням конфлікту інтересів, де фігурує очільник міста.
Думаю, що конфлікт є більше наіграний і наіграний політичними опонентами, і наіграний, ну, зокрема, можливо, тим, кому не подобаються українські дисиденти.
Краєзнавці переконані, Ірина Сеник – визначна історична постать минулого століття і варта більшої уваги, ніж традиційне відзначення річниць в її честь. Адже, будучи в засланні, вона не лише проявила неабияку мужність, а й зуміла підтримати дух жіноцтва, заарештованих за проукраїнські погляди. Деякі творчі доробки Ірини Сеник нині зберігаються в музеї визвольної боротьби.
Ця жінка є зразок жінки, навколо якої можна будувати оцей, цю схему, як виховуватися дівчині, як виховуватися громадянину, тому що в ній поєднувалася жіноча сила і чоловіча сила. І це, ну, в наших жінок зараз багато є таке, але ну, жінка пережила страшенні речі.
Між тим, мешканцям мікрорайону, де розташований мурал Ірині Сеник, стінопис до вподоби. Щоправда, вони недостатньо обізнані в історичній тематиці.
Подобається, дуже подобається, гарненько, от намальовано, дуже гарний художник, художниця чи художник, ну дуже гарно е, намальовано. І було б добре, якби то не лише там було, а тако на е, боці е, будинків ще якісь, е, ну, якусь картинку намалювати. Було б непогано, дуже гарно в нас зараз у даний час. Болота вже немає, ми довольні.
Чергове засідання суду у справі Руслана Марцінківа мало відбутися двадцять третього березня. Втім, у зв'язку з неявкою відповідача слухання перенесено на тиждень. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.